Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Я розгубилась, не знаю, з чого почати відео. В кадрі ви бачите мої трошки підвтомлені троянди, тому що я їх купила тиждень тому і чекала посилку з дому, тому що мені мало прийти те, що я назамовляла. І ось ви бачите перше моє замовлення. Ви бачите, від кого воно. Воно від моєї подруги Ксенічки, якої я замовила холдер під шкарпеткові спиці, бо я побачила, мені сподобалось, і я вирішила, що мені таке теж треба. Значить, дивіться, дівчатка, я замовила, порахувала всі свої спиці, плюс в мене ж є ще ці коротиші кругові. І, <laughs> як ви бачите, я заповнила свій холдер всіми спицями, що в мене є. І ви думаєте, що в мене оце і все, що є? Ні, звісно, в мене є набагато більше. Але що? На них на всіх <laughs> розпочаті шкарпетки. Тому показую вам мій незаповнений холдер, але в нього мають влізти всі мої спиці. Мені дуже сподобались оці корабліки. Це такий в мене спеціальний, він маленький. Дивіться, як він гарно тут зав'язується так на цю штучку. Він в мене спеціально маленький, такий похідний, щоб я могла з собою взяти всі спиці, які мені потрібно. Як ви бачите, потрібні спиці мені потрібно брати <laughs> разом із шкарпетками. Так, це перше моє таке надбання. Далі в кадрі ви бачите ось таку класну сумочку. Насправді вона іще більша, тому що, дивіться, тут витягується ось ця частина. Вона тут на затяжки. І уявляєте, скільки можна покласти в цю сумку клубочків, моточків і проєктів. Але я вам хочу розказати ще про неї дуже смішну історію. Так, це було навесні, мені здається, в квітні ще. У Натки, в неї канал називається «Натка в'яже». Вона проводила благодійний сумісник по в'язанню літнього топу. Топу, майки, ну, в общем, щось треба було собі зв'язати на літо. Так як я нічого не в'яжу з літнього, я вирішила до неї піти спонсором. І я дуже недовго думала, що б мені обрати на подарунок.
І я замовила у Ксенії, щоб вона пошила торбочку. І, бо, знаєте, на мою думку, пряжу, там спиці, ми таке все собі самі купуємо. А от іноді купити таку класну якісну сумочку, все відкладаємо, все якось може бути там не зовсім зараз така потреба. А коли подарують, це завжди дуже приємно. Ну, і я вирішила не мастити собі голову і замовити у Ксенії торбочку. Кому вона буде, я ще на той момент не знала. І тут, значить, Ксенія показує мені торбочку. <laughs> І я кажу: "Ксенія, ну я не можу її подарувати, вона мені самій потрібна". Бо, знаєте, оця от стьопка Шанель, а-ля Шанель, я просто обожнюю оцю стьопку. Ця сумочка, ну, така містка, класна, і мені, знаєте, от в подорожі дуже потрібно, щоб в мене тут і в'язання влізло, і, може, навіть щось котяче. Ну, коротше, я кажу: "Ні-ні, все, іди ще й іншу, цю я торбочку залишаю собі". І ось так в мене з'явилась ця моя торбочка. Вона до мене, правда, дуже довго їхала. От приїхала тільки вчора. Сьогодні, до речі, 21 червня. От, Всесвітній день йоги. Я вже зранку позаймалась. От. І от тепер з новими силами знімаю вам відео. Ксенія потім пошила дуже гарну, класну, ще більше торбочку. Вона поїхала до Лілії Магія в'язання. Ліля теж була дуже задоволена, їй теж треба була велика торбочка. Тому ось так в мене з'явилась неочікувана. Я собі придбала ось цю торбочку. І моя подруга, вона ж не могла мені просто прислати те, що я замовила. І ось дивіться, Ксенія почала шити ось такі холдери. Це дуже суперська така ідея, тому що ви можете свій шкарпетковий, ну, може і не тільки шкарпетковий процес, отак зі спицями покласти, закрити, нічого не вивалиться. Ну, звісно, що сідати на нього не можна, якщо спиці дерев'яні. Ось, і ось вона мені пошила в подарунок такий класний холдер. Я його вчора отримала. І пошуткувала, що з моїми процесами мені треба замовляти мінімум 4, а краще 6. Так, цей процес я вам пізніше покажу, бо в мене ще є один подарунок від Ксенії. І це ось така пряжа.
Вона мені дуже схожа на Прованс. В наступному відео скажу чого. Бо, бачите, тут і рожеві, і фіолетові, оце зелена, так от мені квітнуть лавандові поля. Значить, це Ярна, Супервош ніжність. Колір 38. І тут, бачите, 75 меринос, 25 па, 350 метрів. Але вона, напевно, за рахунок того, що вона меринос, вона звичайно тоненька, і в'язати її, звісно, треба мінімум на 2,5. Чи максимум, вірніше. Так, і як Ксенія могла мені ще не прислати гудзики? Тим більше вона знає, що в мене гудзиків немає. Дивіться. І, забігаючи наперед, скажу вам, що я дов'язала бабушкину кофту, але я вам її не покажу, бо вона мокра, сохне. Ось ці гудзики до неї ідеально підходять. І сподіваюсь, в наступному відео я вам вже покажу, як вона виглядає на мені. Хоча в нас зараз жара за 30, і якось кофту фотографувати поки що нема можливості. Так що в мене, дивіться, от така ще упаковочка гудзиків. Ксенія, щиро тобі дякую за це все. Воно все неймовірне. Так, і було в мене одне замовлення. Та-дам! <laughs> І я собі купила Алізе. Ви знаєте, я, звісно, дуже люблю Опал, але коли я спробувала Артісан, мені чогось він так сподобався по кольору і взагалі, що я собі знайшла в Candy Yarn, у них була знижка по 119 гривень. Я не знаю, чесно, це дорого чи дешево. По зрівнянню з Опал це задурно, тому що оце три моточка – це один моточок Опала. Я вибрала трошки інші кольори, але щось там в них не було. І тому я взяла ось цей замість якогось іншого, не пам'ятаю якого. Так, не знаю, чи треба вам казати кольори, чи не треба. Оце 902. Ось це 904. Ой, 9004. Це 9002, 9004 і 9006.
Нема мені що про них розказати, просто вони красиві. І оці взагалі два ще можна між собою поєднувати, бо можна. Ось, тому буду розпочинати знову купу шкарпеток. Як тільки дов'яжу те, що в мене зараз на спицях, буду показувати по черзі. Значить, я вам показувала в тому відео, що я купила пряжу Катя, яка вкладається ось такими смужками. І одну шкарпетку я зв'язала. В мене залишився дуже маленький залишок, бо я, знаєте, що я не могла розрахувати, коли вже починати мисок. Я все боялась, раптом мені потім не вистачить, тому ось такого якогось іще кольору темнішого у мене ще трошечки залишилось. Тобто зараз це в мене десь 39-й, ну а там до 42-го точно буде. А якщо, типа, треба більший розмір, ну просто це якась така розфарбовка більш дівчача. Я не знаю, що не думаю, що треба більше, ніж 42. Але якщо інші брати розфарбовки, робити менше висоти цей пагомілок, то, в принципі, можна і 45-й зв'язати запросто. Ось я почала другу. Вона, як ви бачите, ідентична. Ось тут трошечки ця була там розділова оця біла пряжа, я її, бо тут якби трошечки так було, і тут я трошечки більше взяла. Але далі, в принципі, все йде однаково. Ось такі в мене шкарпетки в'яжуться. Це перше. Далі все дов'язується. Ось така одна шкарпетка в мене вив'язана. Це в мене, нагадаю, пряжа Грюндел і опал акварель. Ось в'яжеться друга шкарпетка. До речі, в мене Оля з магазину Soul Shop питала про цю пряжу Грюндел. Хтось в неї запитав, чи вона линяє, чи не линяє. І вона намагалась в моїх відео знайти хоч щось про цю пряжу, але я, на жаль, нічого не пишу під відео, ну, там якийсь короткий опис моїх оглядів, бо я думала, що це ніхто не читає і нікому не потрібно. І оце я не знаю, чи виправляться мені, чи ні, чи хтось це дивиться під тими описи під відео, чи не дивиться. Ну, в общем, дивіться, в мене Напишіть, якщо ви дивитесь, я буду писати. Бо я взагалі така трохи лінувата. Значить, дивіться, в мене тут залишилось зовсім трошки, буквально тут 10 рядочків. Я вже вчора не змогла дов'язати, було вже пізно. І залишився мисочок, і тут, напевно, маленький буде залишочок. Ну, кудись його використаю. Так, це раз. Так, це я вам показувала тільки початок був шкарпетки. Нагадаю, що це опал Регенвальд, колір 11330. І він вкладається ось такими смужками. У мене тут вже вив'язана п'яточка, як ви бачите. П'яточка тут стронг. Щось в мене трошки захотілося мені стронгу, а не тільки бабушкину, бабусину. Так. Тут, мені здається, я в'яжу на 68 петель, щоб вони були такі трошки більші. Ну, щоб, якщо що, в принципі, це такий колір універсальний, можна і жінкам, і чоловікам, то можна зв'язати і більшу пару. Далі, ось із такого опала Hundertwasser, рта, Васера, <laughs> в мене в'яжеться ось така шкарпетка. Теж тут вив'язую, крім опала, ще. Так, що тут в мене? 40-50 колір. Так, крім цього опала, я ще вив'язую залишки, які в мене тут є. Тому от я причепила червону п'ятку, зелений носок. Тут у мене, ну, такий розмір, ну, точно 44-й, бо це така велика достатньо лапка. Тут залишилось ось вив'язати верх і починати другу шкарпетку. Так, і це ще також не все. Також ще в'яжеться друга шкарпетка до ось цієї на ось такому етапі. До речі, кого цікавить, це теж пряжа Gründel і Опал Акварель. Кого цікавить ця пряжа Gründel, вона не линяє. Я її прала, вона абсолютно не віддає колір, дуже гарно розрівнюється. Ну, така шерстиста, хороша пряжа.
Ось. І що? І ось я вже зв'язала п'ятку, набрала на клин підйому. Треба тепер скорочувати, і далі в мене піде ось цей опал. Я сподіваюся, що я вже ж його вив'яжу. Так, і так як я закінчила свою бабушкину... А, ще ж одні шкарпетки. Так, і ось така в мене пряжа Superba Tweed. І ось тут в мене відв'язана тільки резиночка. Це я пішла, ну, скучно мені, напевно, просто в'язати шкарпетки. Я пішла в сумісник благодійний до Олі Floral Wool. І там ми в'яжемо шкарпетки з косами. Я вам залишу точно це посилання, бо до цього Олін інстаграм, бо до цього благодійного проєкту ще можна приєднатись. Навіть іще тиждень, якщо ви встигнете зв'язати шкарпетки, навіть по, коротше, як це сказати, приз виграти, якщо ви зв'яжете шкарпетки. Це будуть шкарпетки з косами. Я постараюсь вставити фото. Такі гарні шкарпетки. Що хочу сказати про цю Superba Tweed від Rico. Можливо, через те, що кольор білий, вона, знаєте, така, по-перше, тонкіша, я на 2,25 в'яжу. По-друге, вона така якась скрипуча. Я з чим порівнюю? Є твід ще Регія, от твід Регія мені більше сподобався. Ну, подивимося, що якісь та й будуть. Так, все, з шкарпетками це все. Ну, і так як я дов'язала, що я дов'язала? Дов'язала свою бабушкину кофту, я дозволила собі почати новий процес. Не думайте, що я вам щось багато тут чого покажу. Значить, це в мене, не хочу доставати, бо так гарно вмастила в сумочку. Це в мене гребінний меринос, 3000 метрів. Я його спочатку хотіла в'язати в 10 складань на четвірки, але потім я собі купила нові спиці трійка Clover, ось такі.
До речі, тут мега-мега гострі кінчики. Просто чудові взагалі. І так як я купила собі нові спиці, я захотіла в'язати на цих спицях. І тому я зробила 8 складань і почала собі сукню. Увага! Сукню почала собі в'язати знизу. І в мене на сукні, зараз вам <laughs> нічого не зрозуміло, але тут буде ось такий візерунок ромби по низу. Я зроблю там рапорт 25 рядів, я зроблю два рапорти, щоб по низу були, ну, видно ці ромби, тому що оце я зараз зв'язала, здається, чи 11, чи 13 рядів. І, ну, бачите, тут не дуже багато. Ось. Боже, яка це гарна пряжа. Це гребінний меринос, він такий класний. І що хочу сказати вам про ці спиці. Настільки класні гострі кінчики. Тут дуже багато оцих всіх, ну, петлі, то перехрещені наліво, то направо. І цей кінчик, він прекрасно підхоплює всі-всі оці всі складання. У мене немає тут на зворотньому боці, дивіться, ні провисань, немає ні рядності, нічого. Дуже класна пряжа і дуже класні спиці. Значить, буду в'язати сукню, не знаю, скільки по часу, <laughs> бо спиці трійка. Вирішила в'язати зверху, знизу вверх, щоб зробити, ну, це не буде А-силует, але це буде більш вільніша спідниця. А до талії я зроблю скорочення, і от по талії, поверху ця сукня буде сидіти трошки зі свободою облягання, але зовсім трошки. Тому що от якось мені наче подобається ця мода на оверсайз речі, але не завжди для мого типу фігури він підходить, тому що в мене завжди були трошки вузькіші плечі і трошки більші бедра, ну і на фоні цього була така нормальна талія. Як сказав котик, талія є у всіх, тільки у одних впукла, а інших випукла. Раніше в мене була впукла талія, тепер трошки випукла, але вона все одно є. І коли я роблю собі речі японським плечем, от, типа сукню, то воно якось наверху виходить так мішкувато, і тоді плечі зрівнюються з бедрами, талії, звісно, ніякої там не віддать. І тоді я така трошки якась квадратненька виходжу. Ну, може, я так себе бачу. Тому от я вирішила, що ця сукня буде знизу вверх, з втачним рукавом пришивним, і буде зверху такого нормального розміру. І знаєте, що я вам хочу сказати, дівчата? Коли я почала в'язати цей візерунок, я зрозуміла, що я просто не знаю, скільки років не в'язала ажурні візерунки. Тобто я от обожнюю коси, арани, всі їхні такі. Але я просто 100 років не в'язала ніяких ажурів. Мені здається, щось там я в'язала на якихось дитячих виробах, якісь листочки трошки, але так от, щоб прям собі на виробі, прям аж не пам'ятаю. Тому ось так. Трохи для мене дивно, в мене будуть ось такі квадрати. Я вам ставлю фото, як ці квадрати мають виглядати. Ну і що ж, любі мої, більше в мене нема ніяких для вас ні новин, ні просувань. Ви вже вибачаєте, що в мене такий канал, в якому немає постійно якихось готових речей, максимум шкарпетки. Тому що, ну, ви знаєте, от я все ж таки в'яжу для себе, а не для контенту. І ось так в мене наразі. Ну, я не можу придумати щось зв'язати, чого в мене немає, чи що мені не потрібно. Тому ось так. Я сподіваюся, що я цю сукню вам буду не так часто показувати і не з двома пров'язаними рядочками, але як буде, так і буде. Ну, шкарпетки в мене на каналі точно будуть в більшій кількості, бо вони в мене якось швидше в'яжуться. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей! Тим, хто раптом додивиться моє відео до кінця, дивіться, мій городик. У мене є два помідора. І ось, бачите, в чому воно у мене росте. Це моя подруга Свєта робить такі кашпо. От, вчора купила собі нову квітку майорік. А це, бачите, в мене там заставлено, бо в мене тут є два асінізатора, які вирішили, що це тепер горшки, їхній туалет. І ось дивіться, яка в мене тут краса.
І ось ще вчора червоненький майорик купила. Раніше я ці квіти терпіти не могла, а тепер так мені подобається. І герані терпіти не могла, а тепер подобається. Ось в мене ще скоро розквітне гортензія, і вона, знаєте, починає з рожевого, а потім стає зелена. Це в мене така лаванда тут не дуже. Ось іще, ось один червоненький геранька, одна. І ось іще мій городик. Не знаю, коли і що тут з нього буде. Це в мене два огірочка і перчина. Ось так. Добрий ранок, дівчатка. Ви в мене тут про третього сфінкса питали. Знайомтесь, це Амая. Вона ельфік. Але вона не третій сфінкс. Вона приїхала з Зениття. Ну, поки що тільки спить і їсть. Да, Амая? Друзі, привіт! Сьогодні 20 червня. Липи вже доцвітають. Я сьогодні в одному маленькому містечку. Ми поїхали в соляний басейн. І тут ось така соляна стіна. Тут тече оця вода, сіль. І вона корисна дихати нею. Не знаю, що ще можна нею робити. Ну, в общем, ось так це виглядає. Басейн 2 години коштував 13 євро. Він там з селеном, ще з якимись корисними мінералами.
Это ж надо было так дитя ухайдукать. Ну, просто без сил. Без сил. Никаких немає сил.